Номер 7 Любомир Парфенюк, номер 9 Максим Малиновський, Микола Грицина, номер 8 Андрій Британ, номер 9 Ілля Приходько.
Ураганівців, ну про це трохи згодом. Шотурма, його удар в чаті запитань до коментатора не виникало. Тим часом не стихають атаки господарів паркету. Знову Корсун пробиває, знову Бакінський на місці. Знову Михайло Грицина. Михайло Грицина завдає удару по воротах. Добивання від Вже чули, ще по голу відзначились Британ, Грицина та Швед. Зараз удар по воротах від цілі. От, до речі, говорили ми в першому таймі. Давайте після цієї атаки ураганівців Британ пробиває. Клас. Ну, в хітівців 14 очок. Зараз гол таки в нас має місце, друзі. Артем Фаренюк нарешті відзначається і знову ж таки в сезоні. Ну, я думаю, зараз з полегшенням зітхнули всі вболівальники Урагану. Артем Фаренюк Урагану, ну і зуміли цим скористатись як слід. Зараз Бакінський залишається найкращим гравцем в складі Рівного. А Петро Шотурма робить рахунок 2-0. І таким чином, або як у випадку з Фаренюком найкращий бомбардир ліги, найкращий бомбардир. А зараз і Петро Шотурма ось таким от ударом в Швед. Великий розбіг, удар по воротах. Басич зараз в ролі такого собі розігруючого, якщо говорити баскетбольною термінологією. Удар по воротах. Що робив? Чи все-таки віддавав передачу, чи ж намагався пробити? Зараз класна передача п'ятою від Фаренюка. Швед з м'ячем залишається. Швед сам пробиває. Давайте ще раз згадаємо, що забитими м'ячами вже в другому таймі у нас відзначились Фаренюк та Петро Шотурма. Дякуємо, друзі, і вам за те, що дивились.